Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A. Сьогодні ми поговоримо про тапалку, називається вона Tap Swap. Так, вона вже досить таки не нова, але я її чомусь пропустив, але тепер говорить, що через місяць в липні вже буде лістинг, тому вирішив зайти і встигнути натапати, що зможу. Кого ще немає, дивіться відео до кінця і теж заходьте в цю тапалку. До речі, в мене в телеграмі вже дуже багато їх назбиралося, я просто фізично не встигаю про всі робити відео, тому рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось таку корисну інформацію. Що ж, не будемо затягувати, відео буде коротеньким, тому переходимо одразу на екран мого телефону і дивимося, що потрібно робити. Ну що, друзі, як завжди, переходимо в бот, нажимаємо кнопочку Старт і нам відкривається меню, менюшка. Далі нам потрібно нажати Start Now. Ми нажимаємо і запускаємо додаток. Далі ми тут можемо просто тапати. Тапаємо по екрану, ну так, так як ми це робили в ноткоїні, і забираємо наші поінти. Тут так само є ранги, є бронза, silver, gold, ну і так далі. Так само є ще бусти, які можна прокачувати. Multitap – це кількість тапів за один раз, Energy Limit – ви збільшуєте енергію. У мене, як бачимо, зараз дві тисячі енергії. Далі Recharge Speed, тобто швидкість заповнення енергії. І так само є тап-бот, який теж вам буде збирати поінти. Він коштує двісті тисяч поінтів. Є кнопочка Stats, тобто тут можна побачити поінтів всього зароблено і всю статистику проекту. Далі є реф-програма, тут можете скопіювати вашу реферальну ссылку і ділитися нею з друзями. Є ще task, тобто задачі. Тут, як бачимо, можна просто приєднуватися і підписуватися на їхні соціалки і по двісті тисяч за кожну соціалку отримувати. Далі є ще ось такі задачі. Ви, коли переходите на наступний рівень, за кожний рівень можна клеймити нагороди. І є реферальні задачі. Як бачимо, запросили одного, другого дві з половиною тисячі поінтів, три друга п'ятдесят тисяч поінтів і так далі. Ще в бустах, до речі, є full tank, тобто одразу оновлює вашу енергію. Ось як бачимо, у мене зараз з двох тисяч всього дев'яносто два, дев'яносто три, і вона потихеньку заповнюється. Якщо, наприклад, дотапаю до нуля, візьму буст, нажму Full Tank, Get It, і як бачимо, у мене знову повна енергія, тобто дві тисячі енергії. Ще є ось такий буст, Typing Guru, я на нього нажимаю, Get It, і як бачимо, зараз в мене за один тап плюс двадцять п'ять нажать. Тобто, чим більше у вас тап перед тим ви буст прокачали, тим більше в цьому бусті ви будете за один тап отримувати. Як бачимо, так досить швидко вона збирається і швидше збираються поінти. Як бачимо, тут все просто, так що заходимо, тапаємо, тому що скоро лістинг, Чекати залишилося всього-навсього місяць, тому не пропускаємо. Я, на жаль, пропустив, спочатку не зайшов. Сподіваюсь, більшість з вас зайшли на початку, але хто ще не зайшов, то рекомендую це зробити, тому що до лістингу вже залишилось зовсім мало. Ось, друзі, така для вас інформація. Якщо відео було корисним, звісно, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі, і ми з вами почуємось в нових відео.